Всім привіт! Сьогодні у нас 24 липня 2022 рік. Починає достигати сорт персика Екстрим 314. Він чуть раніше достигав. Які особливості цього сорту? Він закладає, скажімо так, йому треба розкочегаритися, вирости, і туди він починає плодоносити. В перші роки він десь-не десь закладає плодову бруньку, не дуже він на рахунок цього любитель. От, а треба йому чуть-чуть зостаритися, скажімо так, і тоді він починає давати врожай. Бо попереднього року теж він в мене цвів, і там було буквально на кінчиках гілок, там було три квіточки, і так щось вони обсипалися, на тому і закінчилося. Цього року вже ніби трошки краще. Ну, у нього є ще один, бачу, недолік, вже два плодики я зірвав ось такі. Тобто схильність в нього невеличка до підгнивання все-таки є. Якщо взяти Екстрім Світ, то і там зовсім інакше, йому по барабану. А це вже от два плодіка. Два. І вон, бачите, вон ще третій. Той один я з'їв, а це буквально вчора впав ще один. От. Бачу, хтось його вже і тут з цієї сторони клює. Но з цієї сторони ж ніхто не клював. Трошки він любить підгнивати, так що треба за ним дивитися. Треба було покропити, а я трошки не встиг. Ну нічого, цього року було чуть підмерзання, тому по калібру він чуть-чуть цього. Так, випадково гілкою нажав, камеру зупинив. Продовжимо. Ось такий він. Цього року чуть по калібру він не дотягує, на жаль. Так. Візьмемо. Вага в нього так собі буде. Ну, думаю, до 200 грам. Він 150-200 грам буде по калібру. Так, що у нас? Більше 70. Наверно, 75 буде. Хоча я думав, буде 70. Так. Так, якраз 75. Якраз впритик. О. 75 мм. Непогано. Якраз він, по суті, достигає туди, коли Герміона. Герміона білом'яса, і вона чуть-чуть кисліша. А цей екстрим я вже вчора куштував, то смак кращий, набагато кращий. От, ну Герміона дуже врожайна. Там реально заліплено. Там молоденький, маленький такий приріст, і там щось з 10 персиків. А от екстрим 314, ну так собі по врожайності. Йому треба, ну, розкочегаритися, і туди буде більш-менш нормальний.
Так, ну що, попробуємо. Поки ніби бачу непогано. Так, себе тримає, показує. Ну, є чуть-чуть підгнивання. Ну, подивимося ще далі. Може, це просто рік так. Тут трохи він такий підмерзання були, може через це, може далі він себе покаже краще. Ну, поки так кажу, як є. Є невеличкі отака штучка є. Так. Вітер дує. Так, смак набагато кращий, ніж Герміона, маслянистий такий, ніжніший. От, менше кислоти набагато. Ну, мені подобається більше, ніж Герміона. Хоча Герміона, напевно, більше буде подобатися тим, хто любить чуть-чуть кислинку. Бо я люблю, щоб чим посолодше, тим краще. От навіть де, скажімо так, тошнити від того, що аж настільки солодкий. І мені це просто вау. От. А є такі, що кажуть, що аж занадто солодкий і не може їсти. От, то їм, напевно, піде Герміона ідеально. От, так що таке цікаве. Кісточка, так я розумію, не відділяється. Кісточка дуже погано відділяється. Якщо постаратися, то можна. От, але так, не дуже. Ну, в цілому смак кращий. Хоча, якщо взяти порівнювати, то мені здається, Ruby Rich смачніший. Ruby Rich, може і навіть Extreme 6. Як мені, вони смачніші. Цей чуть-чуть він ніби такий більш пріснуватий. Теж смак дуже класний, все, але в порівнянні з тими, цей чуть-чуть краще. Екстрим 6 він чуть-чуть по смаку мені заходить краще.